Українці, запам'ятайте, перемога над рашистською Московією, над дебілом, шизофреніком з ядерною кнопкою Путіним, перемога над планетарним злом потрібна лише нам, українцям, і більше нікому. Вона не похідна, не потрібна Заходу, Європі, Європейському Союзі, НАТО. Вона не потрібна Сі Цзіньпіну, вона не потрібна Трампу, ну тим більше Росії. Ви знаєте, як він поставив мету. Вона потрібна лише нам. Історія так поставила питання: або ми знищуємо москальську чуму, або вона нас. Третього просто нема. Зрозумійте оце. Немає третього. Так от, вирішувати долю України буде не Трамп, буде не Європа, хоча без неї важко обійтися. Буде не Трамп, буде не Сі. Вирішувати